Всім привіт, ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати печиво з листового тіста, печиво вушка. Для приготування печива нам знадобиться листове тісто та перемішана кориця з цукром. Приступаємо до приготування. Ми наше тісто скрутили одне до другого і робимо як книжка. Одне на друге накладаємо. І беремо ножик і ріжемо хоча б, щоб був сантиметр. Листкове тісто ми розкатали. Беремо корицю, перемішану цукром, посипаємо наше тісто корицею з цукром. Корицею посипали. Можемо трошки так щоб все тісто було таке з корицею, розмазати по тісті і скручуємо наше тісто в книжку.
З двох сторін. З одної сторони, з іншої. І так скручуємо наше тісто до середини. Включаємо духовку, щоб духовка розігрілася до 180 градусів на 20 хвилин. Наше перше печиво викладаємо на бритванку, застелену пергаментом. І ставимо наше перше печиво в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин.